Топ, топ, топ. Ось так я хочу до фермера. Я даже не знаю, як туди забратись. Опа, хтось їде. Якого каналу ви сюди приїхали? А?
Так, по-перше, я фермер. Да, по-перше, тут стоїть фермер. Тут стоїть фермер.
Ой, фермер, я так за тобою скучав. Де ти був?
Я був на городі.
Ходи.
Ходи. Ой. Га. Та ладно, ходи. Му. А. Ціп, ціп. Ха-ха-ха-ха-ха. Я тут наверх піду.
Срочно їх спасать.
Да.
А, спасі, допоможіть, до нас поселився лис.
Да, спасіть, пожежники. Я щас тут все рознесу. Ах. Ха-ха.
Ти що в мене получиш?
Да.
Ми його виграли. Ура! Ура!
Ладно, ми поїхали.
Я теж полетів.
Ура, ми спасені.
Ідем ще. Ідем.